Привіт усім і ласкаво просимо до цього відео. Сон має бути часом відпочинку та оновлення, однак для деяких людей він може стати справжнім жахіттям. Ви коли-небудь прокидалися паралізованими, не в змозі рухатися чи навіть говорити? Якщо так, то ви не самотні. Сонний параліч є поширеним явищем, від якого страждають люди різного віку. Приблизно 7% населення хоча б один раз у житті зазнали цього стану. Для тих, хто ніколи не переживав це явище, уявіть, що ви прокидаєтесь посеред ночі і відчуваєте, що не можете ні рухатися, ні говорити. Ви повністю притомні, але ваше тіло паралізоване. Це схоже на те, що розум у свідомості, але тіло все ще спить. Це унікальне та інтригуюче явище, яке спантеличує людей протягом століть. Цей стан виникає під час переходу між сном і пробудженням, коли людина має найяскравіші сновидіння, і він може бути справді сюрреалістичним досвідом. Багато людей відчувають яскраві галюцинації та відчуття чиєїсь присутності в кімнаті, що посилює загальний моторошний досвід. Дехто описує це як відчуття, що їх тримають, душать або навіть відвідують надприродні істоти. Хоча сонний параліч може налякати, він вважається нешкідливим і зазвичай триває лише кілька хвилин. Однак для деяких людей він може стати постійною проблемою. Чому ж це відбувається? Точна причина сонного паралічу досі залишається загадкою, але вчені вважають, що це пов'язано з порушенням циклу сну і недосипанням. Люди, які не досипають, перебувають у стані стресу або страждають від певних розладів, більш схильні до сонного паралічу. Під час сну організм автоматично переходить у стан м'язової атонії, тобто тимчасового паралічу м'язів. Це допомагає зробити так, щоб ми не змогли рухатись уві сні та потенційно травмувати себе. Коли мозок переходить від сну до пробудження, тіло починає виходити зі стану м'язової атонії, що дозволяє відновити контроль над м'язами. Однак у деяких випадках люди можуть залишатися паралізованими і нездатними рухатися кілька хвилин, хоча мозок вже у стані свідомості. Протягом історії люди по-різному трактували сонний параліч. У деяких культурах його вважали надприродним явищем, пов'язуючи з віруванням у відьом, демонів або навіть викраденням інопланетянами. Ось деякі приклади. У стародавній Греції сонний параліч був відомий як ефіальт, що означає нічний кошмар. У середньовічній Європі сонний параліч асоціювався з інкубом і сукубом, демонами чоловіками або жінками, які за повір'ям відвідували людей вночі. В одній з африканських культур це явище відоме як токолоше або злий дух. Це було маленьке створіння, яке могло ставати невидимим і нападати на людей уві сні.
В Японії сонний параліч відомий під назвою канашибарі, що означає «закутий у метал». Це стосується відчуття фізичної паралізованості під час епізоду сонного паралічу. У деяких культурах корінних американців вважається, що цей стан викликають тіньові істоти або духи, що давлять. Це лише кілька прикладів. Але сонний параліч був визнаний і отримав різні назви в культурах по всьому світу. Незважаючи на різні інтерпретації, ясно одне – сонний параліч може бути справді тривожним досвідом. Однак, краще розуміючи цей стан, ми можемо навчитися керувати ним і зменшити його вплив на наше життя. Ми би хотіли почути вашу історію. Напишіть нам у коментарях. Якщо у вас є поради або методи, які допомогли вам впоратися з сонним паралічем, будь ласка, поділіться ними. Сподіваємося, що тепер ви краще розумієте, що це таке. Пам'ятайте, що сонний параліч – це природне нешкідливе явище, тому не потрібно боятися. Якщо у вас трапляється сонний параліч, ви можете зробити певні кроки, щоб зменшити його частоту. Наприклад, покращити свої звички сну та зменшити рівень стресу. Тож відпочивайте, міцно спіть і не дозволяйте примарам вас лякати. Дякуємо, що подивилися це відео. Підпишіться і поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Нам необхідна ваша підтримка. До зустрічі в наступному відео.